Єнотик, який переїв цукерок. Історія від Максимки. У затишному лісочку під старою пухнастою ялинкою жив собі маленький єнотик на ім'я Рудик. Він був веселий, добрий, ну і дуже любив солодощі. Одного холодного зимового ранку настало чарівне свято – День Святого Миколая. Рудик прокинувся, зазирнув під подушку, і його оченята засяяли щастям. Там був великий подарунок, повний цукерок, шоколадок, льодяників і мармеладу. «Ого, це все мені?» – зрадів єнотик. І, не замислюючись, він вирішив з'їсти все і одразу. Спочатку було смачно, потім трохи важко, а згодом Рудику стало зовсім зле. Заболів живіт, закрутилася голова, і веселий святковий настрій кудись зник. Єнотик ліг під ковдру і тихо захлипав. На плач прибігла його мама. «Рудику, що сталося?» Я все з'їв одразу», – ледве прошепотів він. Мама погладила його по голівці і лагідно сказала: «Святому Миколаю важливо, щоб подарунки приносили радість, а не біду. Усе добре треба в міру». Вона напоїла Рудика теплим чаєм, поклала на живіт теплу грілочку і залишила відпочивати. Увесь день єнотик лежав і слухав, як за вікном сміються діти, і йому було дуже сумно, що він не може гратися з друзями. Наступного ранку Рудик уже почувався краще. Він подивився на решту цукерок і твердо сказав: «Тепер я знатиму, солодке – це радість, коли його не переїдаєш». Він поділився цукерками з лисичкою, зайчиком і ведмежам. І вперше зрозумів: ділитися ще солодше, ніж їсти самому. Не все, що смачно, корисно у великій кількості. Уміння зупинитися та ділитися з іншими робить нас щасливішими, ніж жадібність. Згодом друзі влаштували веселе свято.